Всім привіт! В ефірі тридцять перший випуск Ґаджет News від сайту vinsee крапка com крапка ua. З вами знову Інна Мирославська і наша команда, як завжди, підготувала для вас лише найсвіжіші та найцікавіші новини за останні декілька днів. Сподіваюсь, ви вже за нами скучили. Поїхали! Попри те, що Стів Джобс завжди різко негативно висловлювався проти стилусів і їхнього застосування з яблучною технікою, дев'ятого вересня Apple представила новий iPad Pro, про який ми розповідали у попередньому випуску. А разом із ним, та-дам, новенький Apple Pencil. Новий аксесуар, як і всі інші яблучні продукти, звісно ж, коштує неймовірно дорого. І любителі потролити всесвітньо відому компанію, звісно ж, не дрімають. Це я про себе. Так от, до мене ще й приєднався маркетинговий відділ корпорації IKEA. Вони заявили, що Apple Pencil не дотягує до їхнього власного фірмового олівця, який працює без підзарядки і доступний всім і кожному абсолютно безкоштовно. На офіційній сторінці IKEA у Facebook був опублікований запис з написом в стилі Apple. Абсолютно знайомий, абсолютно безкоштовний. Але якщо абстрагуватися від всього цього тролінгу нової продукції яблучників, то Apple Pencil – це неймовірно цікавий продукт. А Джобс, до речі, виступав саме проти зубочисток по типу S Pen, тож все не так погано. Отже, Apple Pencil. На його кінчику знаходяться два датчики, які взаємодіють зі складною системою сенсорів iPad Pro, обмінюючись сигналами двісті сорок разів на секунду. Це забезпечує блискавичну реакцію планшета на наближення або зміну положення стилуса. Посилюючи або зменшуючи силу натиснення, користувач може контролювати товщину лінії, а нахиляючи Apple Pencil у бік, можна намалювати штрихи, отримуючи ефект затінення. Важливо відзначити, що планшет розрізняє дотик стилуса і руки людини та по-різному на них реагує. Хоча, здається, таке вже було у лінійці пристроїв Galaxy Note. Від одного заряду батареї Apple Pencil пропрацює безперервно дванадцять годин. Але куди цікавіше те, що п'ятнадцять секунд підзарядки від вбудованого Lightning конектора дають можливість пропрацювати зі стилусом додатково тридцять хвилин. Угу. А щодо того, де коли купить, то Apple Pencil надійде у продаж в кінці осені, одночасно з iPad Pro та іншими аксесуарами. Схоже, що у Samsung серйозно замислилися над втіленням у життя концептів з гнучкими дисплеями. Так-так, саме гнучкими, які згинаються і розгинаються, а не типу ес шість Edge. І якщо вірити останній порції чуток, то такий пристрій звичайні смертні зможуть помацати вже у січні дві тисячі шістнадцятого року. До речі, у самій компанії Samsung вже досить давно працюють у цьому напрямку. І ще у дві тисячі тринадцятому вони фантазували про подібні девайси. Що стосується новинки, то гаджет буде виконаний з пластику замість скла. А щодо технічної начинки, то тут очікується Snapdragon шістсот двадцять або вісімсот двадцять, три гігабайти оперативної пам'яті, слот для microес ді карти і, що логічно, незнімна батарея.
Шкода тільки, що окрім ескізів у нас поки що нічого немає. Як саме буде реалізований цей V-смартфон від Samsung, поки що не зрозуміло. Однак, за непідтвердженою інформацією, розробка таки зможе витримати тисячі згинань та розгинань завдяки металевій сітці у сенсорному шарі, яка замінить традиційний сплав оксиду індію та олова, що легко зруйнується в таких умовах. Цей день в історії гаджетів. чотирнадцяте вересня двохтисячний рік. Вийшла Windows Millennium Edition – найбільш спірна версія операційної системи Microsoft. Насправді Windows M E несла величезну кількість важливих змін не тільки в інтерфейсі, просякнутому духом інтернету, але й в архітектурі. Саме тоді з'явилася вбудована утиліта для відновлення системи, яка врятувала багатьох користувачів від безсонних ночей після невдалого встановлення нових програм або драйверів. шістнадцяте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Ця дата стала важливою в біографії Стіва Джобса, адже саме тоді він офіційно покинув Apple через конфлікт із Джоном Скаллі, якого сам же свого часу переманив з Пепсі. Насправді конфлікт стався кількома місяцями раніше, проте Стів безуспішно намагався зберегти свій вплив у компанії, але всі його спроби були марними. сімнадцяте вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. НАСА демонструє свій перший космічний шаттл Enterprise. Серед глядачів, які спостерігали це видовище, була делегація акторів з телесеріалу Star Trek. Спочатку цей шаттл носив ім'я Конституція, але велика кількість фанів Star Trek почали кампанію з переконання президента Джеральда Форда і НАСА перейменувати космічний шаттл на Enterprise. Сподіваюсь, багато з вас стежать за головним клубним футбольним турніром Європи Лігою чемпіонів. І впевнена, ви помітили, телефонним спонсором став Sony Xperia зет п'ять на заміну ейч ті сі One ем дев'ять. І тепер цей японський бренд ми будемо бачити досить часто, адже їхній контракт з УЄФА прописаний аж до кінця футбольного сезону дві тисячі сімнадцятого та вісімнадцятого років. Окрім футбольного спонсорства, Sony не забуває і про кінематограф та одного зі своїх найулюбленіших героїв – Бонда, Джеймса Бонда. Вона випустила спеціальну версію свого останнього флагману з тематичним оформленням в стилі наступного фільму про агента британської розвідки. Ґрунтуючись на особистому досвіді, експерт хай-тек видання The Verge заявив, що висушування потонулого смартфона рисом – це не більше, ніж міф. Проте врятувати гаджет на деякий час – це все-таки допомагає. Річ у тім, що вмикати гаджет після водних процедур – це найгірше, що ми можемо зробити. А рис змушує нас чекати. І таким чином заважає спокусі прикінчити свій смартфон на місці. Ну а висохнути наш друг може і без рису. А у вас були коли-небудь електронні утопленики? Якщо так, то розкажіть нам обов'язково, як не треба робити.
Пам'ятаєте Nextbit Robin? Той смартфон з безмежною пам'яттю, про який ми говорили в одному з попередніх випусків Ґаджет News. Так от, до кінця збору коштів на Кікстартері залишилося два тижні, і вони вже зібрали один лимон баксів, що вдвічі перевищує ту суму, яка була потрібна розробникам. Ну не молодці? Втім, попри те, що Nextbit Robin зібрав вдвічі більше, ніж було потрібно, досі не досягнені другорядні цілі компанії. Наприклад, завдяки тому, що рубіж у один мільйон доларів вони перетнули, смартфон отримає функцію швидкої зарядки. Крім того, покупці отримують футболки Nextbit Robin, якщо кампанія досягне одного мільйона двохсот п'ятдесяти тисяч. А при досягненні цифри у півтора мільйони доларів буде доступно сто двадцять дев'ять гігабайтів хмарного сховища замість обіцяних зараз ста гігабайтів. Стало відомо, що компанія Xiaomi планує випустити ще одну модифікацію свого торішнього флагмана Mi чотири з серцем Snapdragon вісімсот вісім та вартістю в районі двохсот тридцяти доларів. Чим же нас зацікавила чергова модифікація Mi чотири? Річ у тім, що дуже скоро світ побачить нові гуглофони ел джі Nexus п'ять ікс та Huawei Nexus, перший з яких за характеристиками дуже нагадує саме цю нову модифікацію Xiaomi Mi чотири Mi чотири ай. Тут вам і Snapdragon вісімсот вісім, і три гігабайти оперативки, і не надто габаритний п'ятидюймовий дисплей. При цьому цінники пристроїв різняться майже удвічі. На сьогодні у мене все. Якщо вам було цікаво, обов'язково підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте лайки, вподобайки, кому як подобається, і чекайте на наступний випуск. На все добре!
Mobile phones have been an annoyance to everyone at some point or another. Be it a shoddy signal or a dying battery, the handheld devices have the power to really make your blood boil. In Finland twelve years ago, however, they came up with a novel idea, throwing their phones as far as humanly possible, not only in a bid to make themselves feel better, but also in the name of sport. Contestants at the Mobile Phone Throwing World Championships compete in three categories. The traditional over-the-shoulder style, where the aim is to throw the phone as far as physically possible. The freestyle category, where contestants are judged on aesthetics and creativity. And the junior category for children under the age of twelve. Throwers gathered from all over the world for this year's event, and a new record-breaking distance of one hundred and one metres from Finland's very own Eeri Karjalainen saw him take top spot at the event, a feat that didn't exactly require the most intense of training regimes. Organisers are already receiving entries for next year's event.